10 вересня 24-го, вітання. Трояндочка Red Micado. Це троянда першорічка. Посаджена осінню того року, отримала я її з Черкащини. Троянда, ну, дуже гарна, гарнюча, можна сказати. Наростила такий гарний, чудовий кущик, як для першорічки. Він не дуже високий, але гляньте ж, який він пишний. Він десь сантиметрів, ну, 40, нема пів метра в неї. Сантиметрів 40. Це друга повноцінна хвиля квітування цієї троянди. Перша хвиля була теж дуже рясна і дуже гарна. Квітки дуже довго тримаються на кущі. Це троянда спрей. Ну, мені вона більш похожа на бордюрну. Все ж таки спреї трішки вищі. Ну, хоча це перший рік, подивимося. Геть не хворіє, жодного враженого листочку нема, вже ж осінь, але все добре з цією трояндою. Кущик дуже декоративний. Дрібні трояндочки. В вазу поки що різала, не різала, не знаю, як вона у вазі тримається. Ну, для вази вона не дуже і підходить, бо дрібні гілочки такі, ну, не знаю. Квітне вона суцвіттями. Квітка, ну, такого якогось червоно-кирпичного кольору. Як відквітовує, світлішає. Але все одно залишається на кущику декоративною. І легкий аромат присутній в цій трояндочці. Глянь, ну, широкий такий кущик, розлогий, але прямо стоячий, не хилиться. Витримує спеку, бо ж спека, ця троянда вже, я не знаю, скільки квітне, ну, може, вже тижні два. Чи може я вирішила зняти про неї ще одне відео, бо дуже гарна ця троянда. Пуп'янки келихоподібні. Чимось колір навіть нагадує, хай Бог простить, ну, той, як його, піонерський галстук.
Є як є. Листя, ну, не дуже дрібне, але і невелике, і воно не блискуче. Ну, можна сказати, матове. Гарна трояндочка з усіх боків. Кущик такий кулястий. Ну, висновки такі, що ця трояндочка дуже гарна, витримує спеку. Дощі не знаю, бо в цьому році дощів, мабуть, не було, майже не було. Стійка до грибкових захворювань. Хвиля квітування дуже довго триває. Дві хвилі. Так. Дякую за перегляд. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Пропоную підписуватись та ставити вподобайки цим трояндам. А також дякую всім нашим українським воїнам за те, що захищають Україну. І слава нашим ЗСУ.